Вітання! Сьогодні у нас такий, знаєте, особливий розгляд. Ми занурюємося в матеріали, які, нагадують самі основи шкільної програми. Це, по суті, нотатки та вправи з української мови, дуже схожі на ті, що дають у третьому класі. Один наш слухач поділився цими джерелами, і наша місія сьогодні – видобути з них все найцікавіше про суфікси. Що воно таке, як їх знайти у слові і яку таку магію вони творять. Ну що ж, давайте розбиратися.
О, так, це справді таке повернення до самих, можна сказати, цеглинок нашої мови, хоча матеріали й здаються базовими, але ж розуміння суфіксів, оцих значущих частинок слова, що йдуть одразу після кореня, це, абсолютно ключова річ. Це ж не просто граматика для дітей, ні. Це про те, як мова живе, як вона дихає, розвивається, створює нові сенси. Навіть, знаєте, для досвідченого носія іноді корисно це освіжити. Погляньмо, як ці, здавалося б, прості вправи розкривають таку складну систему.
Гаразд. Отже, згідно з першим пунктом у цих нотатках, так? Суфікс – це частина слова, що стоїть після кореня і служить для утворення нових слів. Класичний приклад наводять: беремо слово «ліс». І от додаємо різні частинки після кореня «ліс». І маємо лісок, лісовий.
Так, лісник ще.
Точно, лісник. Одразу видно, як змінюється слово.
Так, і це ж не просто, знаєте, механічне додавання. Тут якраз і починається найцікавіше. А суфікси, вони ж не лише створюють нові слова, вони надають їм певного забарвлення, значення. Або навіть можуть перевести слово в іншу частину мови. От візьмемо інші приклади з матеріалів. Сад стає садок. Що ми тут відчуваємо?
Ну, щось маленьке таке, пестливе може.
Саме так, зменшення, пестливість. Або от гора перетворюється на гірський. Це що?
Це вже ознака, прикметник, щось пов'язане з горами.
Точно, а згаданий ліс стає лісник, іменник, що позначає людину, пов'язану з лісом. Це ж основа того, що лінгвісти називають словотворчими гніздами. Тобто, коли один корінь, як дерево, обростає цілою родиною слів, і завдяки префіксам, а особливо активно в українській мові суфіксам.
Розумію. Тобто, виходить, корінь – це як стовбур, а суфікси – це такі гілочки, що ростуть у різні боки і надають дереву його унікальної форми.
О, чудова аналогія, саме так. І кожна оця гілка, суфікс, вона несе свою функцію. Ось наступне завдання у матеріалах якраз і пропонує потренуватися ці гілки знаходити. Дають нам пари слів – рука, ручка, дуб, дубок, гриб, грибний. Завдання – знайти суфікс. Спробуємо. От у парі рука-ручка яка частина спільна, а яка додається чи змінюється?
Ну, спільне тут щось пов'язане з рук, очевидно. У слові «рука» маємо закінчення «а», а в слові «ручка» з'являється звук «ч».
І теж закінчення «а». То що ж тут суфікс? К? Чи, може, чк?
О, це дуже добре питання. Тут ми якраз стикаємося з цікавим явищем – чергуванням приголосних. В українській мові звук «к» перед деякими суфіксами часто переходить у «ч». Тому корінь тут «рук», а в слові «ручка», власне, додається суфікс «к». Але через оце чергування «к» переходить в «ч». І часто для простоти аналізу, особливо в школі, так можуть казати про суфікс «чк». Головне розуміти, з'явилася нова значуча частинка після кореня. А як щодо дуб-дубок?
Тут, здається, простіше. Корінь «дуб», у слові «дубок» додається «ок». І одразу відчувається значення «маленький дуб» такий собі.
Саме так, суфікс «ок» тут чітко вказує на зменшеність. А остання пара – гриб, грибний.
Корінь «гриб». У слові «грибний» після кореня з'являється «н» і потім закінчення «ий». Виходить суфікс «ни». І він перетворює іменник «гриб» на прикметник «грибний», ну, той, що стосується гриба, грибний суп, наприклад.
Абсолютно точно. Цей суфікс «н» або його варіанти там «ан», «ян», «ув» бувають, він один з найпродуктивніших в українській мові для творення прикметників від іменників. Вказує на ознаку, пов'язану з предметом, що названий коренем. Ось ці прості пари вже показують різні функції суфіксів. Зміна розміру «ок», творення нової частини мови «н» і навіть супровід оцих фонетичних змін «к», «чк».
Гаразд, ідентифікувати ніби навчилися. А ось тут стає ще цікавіше. Наступний розділ у нотатках – це вже активне словотворення. Пропонують взяти слово «вода» і за допомогою суфіксів утворити нові. Водичка, водяний, водний. Це ж справжня творчість виходить. І далі ще приклади. Зима дає нам зимовий, зимонька – зимувати. О, навіть дієслово. Море – морський, моряк. Хмара – хмарка, хмарний. Схоже, цей процес може бути нескінченним.
Ну, практично так. Потенціал словотворення за допомогою суфіксів, він величезний. Це показує гнучкість і багатство мови. Зверніть увагу на функції. Водичка, зимонька, хмарка – знову ці зменшено пестливі форми. Водяний, водний, зимовий, морський, хмарний – це прикметники, що вказують на ознаку чи відношення. Зимувати – дієслово, що означає дію, пов'язану з зимою, а моряк – іменник, що позначає особу за її зв'язком з морем. Бачите? Один корінь і ціла палітра значень та функцій розкрита саме завдяки суфіксам.
У матеріалах ще є такий цікавий список слів, схоже, для аналізу. Вода, лісок, лісочок, низовий, лісовий, лісник, низина, квітник, квітковий, квітка.
Тут справді цілий розсип суфіксів. Дивіться: ок, очок, ов, ник, ін, к.
Давайте розберемо кілька з них. Так, ми вже бачили «ок» у слові «лісок» – зменшення, а «лісочок»
Теж зменшення, мабуть, але звучить якось ніжніше.
Саме так. Тут суфікс «очок», який також надає зменшено пестливого відтінку, можливо, ще більш вираженого, ніж «ок». А от лісовий і низовий – тут суфікс «овий». Він творить прикметники, пов'язаний з лісом, розташований низько. А лісник і квітник – тут цікавий суфікс «ник». У слові «лісник» він позначає особу, а в квітник
А там місце, де квіти ростуть.
Точно! Один і той же суфікс, а значення різні, залежно від кореня. Низина – тут суфікс «ин» позначає місцевість. Квітковий – знову прикметник з суфіксом «ов». А квітка?
Тут суфікс «к», може, теж зменшувальний, чи просто утворює іменник від квіт.
Скоріше друге, хоча відтінок зменшення теж може бути присутнім. Головне, що розпізнавання суфікса допомагає не лише значення зрозуміти, але й побачити зв'язки між словами. От як ви помітили, лісник і квітник обидва мають «ник», хоч і позначають геть різне.
Ага. Тобто це показує, що мова – це система.
Абсолютно. Суфікси часто мають кілька можливих значень, але контекст і корінь зазвичай підказують, яке саме реалізується в конкретному слові. Розуміння цих закономірностей – це, власне, ключ до швидшого опанування лексики. Замість того, щоб вчити кожне слово окремо, можна вчити цілі моделі словотворення.
І це підводить нас до наступного завдання в матеріалах групування слів за однаковим суфіксом. Це, мабуть, якраз для того, щоб закріпити ці моделі. Наводяться такі групи, дивіться, з суфіксом «ки» – ніжка, голівка, берізка, доріжка, рибка. Там ще згадується горобчик поруч, але написано, що в ньому інший суфікс «ік». З суфіксом «ік» – котик, братик, вузлик. І ще леопардик згадується. З суфіксом «очк» – зірочка, квіточка, кісточка, лавочка. А от цікава група з суфіксом «іщ» – вовчище, ручище, носище, вітрище. Ого, цей суфікс точно не про зменшення. Далі з суфіксом «ар» або «яр» – лікар, буклар, писар, школяр, тесляр, муляр. І знову для закріплення пари – ліс – лісок, сад – садок, гриб – грибок, сніг – сніжок, вітра – вітерець, син – синок.
Якщо поглянути на ці групи, ну, ми бачимо чітку картину функцій. Перші три групи з суфіксами «к», «ік», «очка» – це класичні суфікси зменшеності або пасливості.
Вони роблять мову такою емоційнішою, дозволяють висловити ставлення до об'єкта. Ніжка – маленька нога, котик – пестливо про кота, зірочка – маленька зірка або пестливо. А от група з суфіксом «ищ» – це повна протилежність. Він вказує на великий розмір, часто з таким відтінком згрубілості або інтенсивності. Вовчище – це величезний вовк, вітрище – дуже сильний вітер. Це так званий аугментативний суфікс, він збільшує.
Тобто, виходить, маємо цілий спектр від найменшого і найніжнішого до величезного і грізного, і все це регулюється суфіксами.
Саме так. А група з суфіксами «ар», «яр» – лікар, писар, школяр, тесляр, муляр. Що їх об'єднує?
Ну, переважно це назви професій або людей за родом занять. Лікар лікує, писар пише, тесляр працює з деревом, муляр кладе цеглу. Школяр – той, хто ходить до школи. А от буквар трохи вибивається. Це ж книга.
Так, буквар – цікавий виняток. Тут суфікс «ар» позначає не діяча, а предмет, пов'язаний з дією, ну, з вивченням літер. Але в переважній більшості випадків ці суфікси вказують саме на особу за її діяльністю чи характеристикою. І це знову ж таки показує системність. Бачиш слово з таким суфіксом, велика ймовірність, що йдеться про людину певного фаху чи заняття. І оці групи слів, як і пари на кшталт сніг-сніжок, де зменшення за допомогою ок і чергування гиже, вітер-вітерець, зменшення через ець, син-синок, зменшено песливе з еок, вони всі ілюструють, як послідовно працюють ці моделі словотворення.
У нотатках ще є згадка про те, що суфікси можуть змінюватися навіть у дуже близьких споріднених словах, як у прикладах «лісок» та «лісочок». Обидва ж від «ліс», обидва зменшувальні, але суфікси різні – «ок» та «очок». Або той ряд, що ми вже згадували – квітка, квіточка, квітник, квітковий. Один корінь – квіт і стільки варіацій завдяки різним суфіксам. Це ж показує неймовірну гнучкість мови.
О, це чудове спостереження. Мова ж не статична, вона дозволяє гратися з відтінками значень. Лісок і лісочок – обидва маленькі ліси. Але лісочок, можливо, звучить ще ніжніше, так? Оця можливість нашаровувати суфікси або використовувати різні суфікси для схожих значень і робить мову такою багатою. І тут ми підходимо до ще одного важливого аспекту, який, можливо, не так явно прописаний у цих базових матеріалах, але випливає з них.
А саме, що це за аспект?
Практична користь від розпізнавання суфіксів – це ж не лише про розуміння значення. По-перше, це дуже допомагає з правописом. Багато правил орфографії пов'язані саме з написанням суфіксів. Ну, наприклад, коли писати «ечок», а коли «ічок». Розуміння структури слова допомагає застосовувати ці правила. А по-друге, це вміння допомагає розшифровувати незнайомі слова.
Зустрівши якесь складне слово, але впізнавши знайомий корінь і суфікс, можна принаймні приблизно здогадатися про його значення. Наприклад, якщо знаєш слово «будинок» і суфікс «очок», то легко зрозуміти, що будиночок – це маленький будинок. Або якщо знаєш корінь «гриб» і суфікс «н», то слово «грибний» стає прозорим. Це, критично важлива навичка для читання і збагачення словника.
Отже, якщо підсумувати наш розгляд цих, на перший погляд, простих матеріалів для третього класу, виходить, що суфікси – це надзвичайно потужні інструменти. Хоч і маленькі частинки слова, розташовані після кореня, вони виконують таку велетенську роботу. Створюють нові слова, змінюють їх значення, надають емоційних відтінків від ніжності, як котик, лісочок, до масштабу, як вовчище. Вказують на професію – лікар, муляр чи ознаку – зимовий, морський. Ми побачили це на конкретних прикладах, і навіть ці базові вправи демонструють величезний потенціал цього мовного механізму.
Абсолютно. І цінність розуміння цього механізму виходить далеко за межі шкільної програми, звісно, для будь-кого, хто вивчає українську мову або прагне глибше її зрозуміти. Усвідомлення ролі суфіксів – це наче отримати такий універсальний ключ. Мова перестає бути просто набором окремих слів, які треба завчити. Натомість відкривається її внутрішня логіка, система зв'язків між словами. Бачиш одне слово і можеш спрогнозувати існування інших, споріднених, утворених за допомогою типових суфіксів. Оця системність і певною мірою передбачуваність значно полегшує навчання і робить процес взаємодії з мовою набагато цікавішим та глибшим. Це шлях від механічного запам'ятовування до свідомого розуміння, так би мовити.
На завершення, як завжди, така думка для роздумів, що виростає з нашого обговорення. Ці матеріали показали нам різні функції суфіксів. А тепер просто замисляться. Який неймовірний діапазон емоцій, розмірів, ставлень можна передати, маніпулюючи лише суфіксом одного кореня? Візьмемо той же приклад з рукою. Маємо нейтральну руку, далі ручка, може бути маленька рука, а може і інший предмет, так? Рученька. Тут вже явна ніжність, пестливість. І нарешті ручище, величезна рука, можливо, навіть трохи грубо. Чотири слова, один корінь, але яка різниця в сприйнятті? Спробуйте наступного разу, коли будете читати чи слухати щось українською, свідомо звертати увагу на суфікси, які саме використовуються, як вони впливають на значення та загальний настрій тексту. Можливо, ви відкриєте для себе ще один вимір багатства нашої мови.